В тисяча сімсот п'ятдесят третьому році, коли розпалась Острозька ординація, від неї відділився Чорторийський ключ, яким володів князь Юзеф Любомирський. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році князь продав маєток Юзефу Свійковському, а той невдовзі брацлавському писарю Ігнацію Кордишу. Після смерті Ігнація Чорторийський ключ з Вільхою унаслідувала його сестра Францішка Прушинська. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Вільху отримав Пшемеслав Прушинський і одразу взявся будувати в селі велику резиденцію. Розбудова комплексу тривала протягом двадцяти років. Отже, Вільха, чи як пишуть старі карти Ольха, ну як не назови, все-таки попавши сюди один раз, захочеться повернутися сюди ще раз, тому що це неймовірно красиві місця, які е, знаходяться біля річки Случ, на берегах річки Случ. Так, так само колись пан Прушинський в тисяча вісімсот п'ятдесятому році сюди попав, і двадцять років він тут строїв, строїв свої маєтки, строїв свої ці, е, як сказати, обійстя своє. От на задньому плані ми бачимо в'їзні ворота, які, які залишилися з маєтку. Та те знімаєте, те. А спереді ми бачимо те, що залишилося від колишнього маєтку, це, як би сказати, стара каретня. Самого маєтку вже не лишилося, а каретня от залишилася. В такому вона виді. Зараз ближче підійдемо, подивимося. Так виглядає сама каретня, в якій розташовується клуб на сьогоднішній день. Підійдемо зараз з заднього боку, ще подивимося. Такий от вид. Не знаю, як одні пишуть конюшня, другі пишуть каретня. Ну, мабуть, правильніше каретня.
Якесь крило вже достраювалося. Наскільки я знаю, це, мабуть, ця задня частина. Ця що вже почала руйнуватися. Скоріш за все, що це воно і достраювалося все. А може і ні, може достраювалося тільки котельня. З виду так незрозуміло. А зараз по, по кирпичам пойму. По цеглі. Цегла явно не нова. Ось такі камінчики цікаві. Якась вогнетривка. А, ну правильно, тут, тут грубка. Такі. Далі за маєтком, наскільки я знаю, має розташовуватися парк, який мав бути з алеями, фонтанами і прочим. І, звичайно, що на сьогоднішній день цього всього не лишилося, але зараз пройдемося по парку. Ось такий вигляд має маєток з цього боку. Якийсь струмочок. Ідіть туди вперед знімати. Опа. Опа. Струмочок і такий от кам'яний місточок. Прямо за маєтком, за клубом знаходиться. Блін, селищний голова підійшов. Трошки наче цього. За воєнний стан, ви знімаєте. Я то розумію, що ми нічого не порушуємо, але все рівно неприємно. Таке, але вроді би все нормально. Ну і, звичайно, сміття, куди без нього дітися. Куди без нього дітися. Отак от виглядає парк, який колись був статуями, з фонтанами, з стежинками. Ну і всі ці прочі графські прибамбаси. Ледь виліз. Так, ходімо далі, далі щось теж кажуть, там є. Далі вийти якийсь місточок. Пройшовши по парку, дивіться, яку криницю побачили. Стара кам'яна криниця. Ну, звичайно, вже з сміттям всередині. Але подивіться, яка краса.
Кам'яна криниця. Такі бачив, чесно, тільки по телевізорі. Вживу не бачив. Здавалось би, чого там? Просто криниця кам'яна. Але ж кам'яна. Ну що ж, ходімо далі. Це що у нас за рів тут такий? Якась здоровецька така яма. Ніби як воронка від якогось вибуху. Селищний голова до нас приєднався. Ходить, тепер нам все показує. Так, що ми бачимо? Таке якесь урвище. Урвище, ага. І бетонний місток також. Цікаво. Прямо як якийсь підземний хід. І такий он місточок вже мохом заріс. Ну, колись строїли, не, лі... не лінувалися. Це вже не радянська влада, яка прийшла пізніше. А туди тако з дороги злетіти, то ще й не виберешся. Так, а що у нас по другу сторону? Ну, яма глибочезна, капець. Це так на відео не передати цю глибину. Яма глиб... глибока, капець. Ну, ми будемо вирушати до стародавнього млина.
Зразу вниз по парку.
Теж якась така будівля, не знаю, кам'яна будівля. Мабуть, радянська будівля. Не знаю, що це. Не знаю, що це, ну таке да.
Класне дуже фото. Смієшся. Ромка знімає, хай знімає.
Заросше мохом.
Диви. Вставай, дуже класно.
Це, мабуть, щось радянське. Не знаю, може баня якась. Ну, а краєвиди в Вільці — це неймовірно красиві краєвиди. Я кажу, хто раз побуває, захоче повернутися ще раз. Прям Карпати якісь. Чути, як річка шумить, пташки співають. А ми потихеньку наближаємося далі до млина.
Як батько буде
Сітка, ставочок такий.
Канава це таке, а Роман Юрійович на підвісному мосту.
Оте може бути оригінально дуже.
Прямо райське місце для якихось фотосесій, зйомок. От скажіть, хіба потрібно десь далеко їхати, десь тратити якісь кошти на якусь там Яремчу, на якийсь Буковель, коли фактично на Житомирщині поруч під носом така краса. Ось ми все ближче і ближче підходимо фактично з те, заради чого ми сюди сьогодні приїхали. Це стародавній млин тисяча дев'ятсот п'ятого року, построєний дрезденськими, дрезденською фірмою, от, який пропрацював доволі, майже до останнього. Пропрацював, в ньому всередині залишилося все, те ще старе обладнання, до речі, повністю все обладнання залишилося. Нам пообіцяли сьогодні показати, ну, зайти всередину млин, ми думали якось так з надвору познімаємо. Ні, виявилося, що нас всередину впустять. Навіть. Отже, не переключаємося, буде цікаво. Красавчик. Це якась будівля вже до млина така, видно, там мололось, сюди складалось. Знизу річка, яка крутила колесо млина. Здається, колись зверху був напис. Я ще пам'ятаю, був, здається, тисяча дев'ятсот п'ятий. На жаль, не залишилось. Дивіться, він причому в такому стані, що взагалі ні тріщинки, ніде нічого. Повністю живий. Вставай і зерно молоти, пшеницю моли. Такі от на вікнах залізні, як грати, щоб хто буде лізти, щоб штани порвав. З такими зацепами. Трошки вже бур'янами заріс. Так. Так, так, так.
Вже підключена електрич... ну, електрика. В радянські часи він вже працював не на колесі цьому водяному, а працював вже на електриці. Причому працював, мабуть, я не знаю до яких років, але працював він довго ще. Люди зерно мололи тут в ньому. Якось так. Потім трошки вниз спущуся. І ще тут така, біля самого млина, дивіться, навісний міст, який з'єднує два села. Вільху і Токарівку. Подивіться, де зараз побачиш навісний міст? Та ніде. Це просто чудо. Пізніше попробую на ньому пройтися. Зараз ближче ще одні двері в млин самий. Це, мабуть, ті вхідні, а ці якісь такі більш під'їзні. Тому що вони низенькі такі, це, мабуть, щоб під'їжджати мішки, підвозити. Спустимося ще нижче до самої тої системи, де колись колесо стояло. Сьогодні дощ іде цілий день. Слизько. А місцевість тут горбиста. Отже, знизу всю річка, скоріш за все, тут що стояло вже це саме це колесо. От. Такий тут вид воно має. Це все діло. Вон якийсь механізм бачу. Бачу якийсь механізм. Ого. Не хочу туди лізти. Хоча прийдеться, напевно, лізти. Прийдеться лізти. А, звісно, тут весь це редуктор, все, все воно на місці. І напис є. тисяча дев'ятсот дев'ятий. Ну це німецька вся техніка тут стояла. З Дрездена, я ж кажу, німецька фірма, так пише Вікіпедія. Його в тисяча дев'ятсот п'ятому, здається, запустили. Ну, зараз будемо надіятися, що нас пустять всередину. Вилазимо звідси.
Угу. Дежурка така, да?
Так.
Дайте я загляну.
Ну, вони тут важать і так далі. Щось вас що то не видно.
У мене не видно нічого. Раз видно.
Ну то.
Ні, так.
Дуже дуже погано. Можна?
Будь ласка.
Можна. У мене видніше.
Ну тут.
То добре.
Угу.
Ось дивіться, навіть грати. Це ці осталися, що були зроблені ще панські.
Яка краса, ти я вже так і зрозуміла, що воно.
Вони ковані і воно зроблені. Ну це воду повиривали. Там я це, ну це забивав людей, куди залазили, бо лізли з усіх щіль.
Вже відремонтували вікно.
Значить, дивіться на соєдинення зверху і все все остальне. Тут, е, ну, якісно, дуже село зроблено все. І воно вже дуже давно стоїть. І дивіться, яке дерево. Фактично воно як на місці все остальне.
Я дивлюся, геть живе. Повністю дерево живе.
Соєдинення відігнані, ось бачите, називається ласточкине гніздо. Тобто воно так соєдиняється, і до клинок забивається всередину, і воно заходить в пази повністю.
Угу.
Бачите, його геть не видно стільки.
Ласточкин хвост. Здається, так.
Да, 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 правильно, я перепутав. Так само і там, і це все остальне.
Да.
Йдемо далі. Зерно після того, як зважили, якщо молоти на муку, то воно засипалося сюди. Сюди засипалося, і воно потім після цього йшло на вальці. Тут двохстанкові вальці, тобто двоє вальців, і вони працювали, душили зерно, там з насічками таке було вальці здорові, і йшло донизу.
Угу. Це
Якщо мололи на толч, на толч це на камінь, засипали сюди.
гачок якийсь.
Це на толч зерно. Камінь перетирав і висипалося свиням годувати худобу.
Це прям музей вообще. <clears throat> Таке враження, що звідси мельник тільки що вийшов, просто зараз десь назад вернеться. Все повністю.
Ось це кукурузка, і воно звідси працювало, воно іменно основний механізм, що дерево і тут, і там воно наверху йшло. Значить, подача засипалася тут, але я не знаю, я на ній не працював. Я не скажу. Фактично, ось воно, тут воно щось робили і подавали його наверх.
Угу.
Ну я далі не скажу, тому що це воно. Так само тут присутні сита. Це сита. Ну вони е, при мені теж не працювали. Там такі самі похожі сита, аж наверху стоять, я вам потім покажу і розкажу, як вони там працюють.
Да, сито.
Вони стоять наклонні, бачите? Звідси сипеться, що там має бути.
Йо-моє. Угу, під наклон.
Вони крутяться, і воно наклонно сип, висипається сюди. Значить, що мука просіюється звідси, воно висипається сюди нижче, а що вже хуже, висипається сюди далі. Тобто, як сито.
Є-моє, це ж все треба з...
Це все працювало від води. Воно працювало ось до, бачите, ось до паси. Вони йшли аж знизу, там внизу, побачите вал, на самому першому етажі. Це чотирьохетажне почти. В самому першому етажі, побачите там е- вал, з якого чіплялися ці паси, і вони приводили привод все остальне і механізм наверх.
Угу.
Камінь. Вон такий камінь, як он стоїть, це вже замінений, бачите, вон там.
Ага.
Ага, це
Отакий камінь з насічками, він було на грубий помол для худоби.
Нічого собі камінь.
Вони спеціально робили насічки, і воно крутилося одне до другого, і зерно перемело.
Мені по груди десь буде. Такі жорна.
Так. Ну, це, ну, не на хліб. Тому що на хліб треба було те, те. То цей камінь перемелював, і воно далі йшло донизу. Так само і це е, на вальцях перетрушувалося і йшло зерно все донизу. Ну, не зерно, а вже те, що там намололо, скажімо так. Тут ось кімната віддиха ще одна, ну вже так тут кімната, считайте, віддиха. Тут вони віддихали і, і все остальне робили, що хотіли.
Угу.
Побажає. Ну, таке ліжко, яке воно було колись унари.
Не рискуй там просто прогнивши.
Тому що колись мололи їх багато, набагато більше, і люди по ночах дежурили і три зміни, считайте, робили. Тому що звозили, ну, млинів небагато було, а хліб треба було всім. Худобі треба було.
Хтось вицарапав тисяча дев'ятсот чотирнадцятий.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий?
Ну це хтось уже ось недавно. Да,
Ні, я тобі скажу, що це щось стареньке хтось наквецяв.
ось оце.
Це точно хтось колись хтось творчеством займався. Настінним. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий.
настінне творчество.
Він там просто далі обрізаний. Оцей основний вал, від нього все привод був.
Ого. Ого.
Тут і це робило, а в панське время і працював, працювала ще пилорама від нього. Від води працювала пилорама. Пилорама, крупорушка і млин.
Крутив пилку, ну.
Це все від води. Воно, бачите, воно виходило туди.
Ну там я був на дворі, я вже поняв вже, куди він пішов.
Да, да, оце воно звідти. Звідти пішов привод. Потім вже при Союзі цьому його обрізали і запустили від електрики. Тут спеціально так само, як там на вулиці, Робилися дубові, ну, то дерев'яні, да.
Дерев'яні такі чопики.
В случаї цього щось не так, воно раз строщило їх і нове ставиш, а, а нічого, механізм не поламався основний.
Угу.
Ось це, це звідти з е, великого помолу, це що худобі, сюди висипалося і тут забиралося зерно. Не зерно, а вже товч, готова для худоби. Звідси забиралося і вон там двері звідси вивозилося. А ось ця сама клоподерка, де ці надписи осталося де зверху.
Угу.
Це колись цей пан, я не знаю, як він ніс, віз його. Це ж де, де німці, в те время ж поїздів не було нічого.
Не було, ну якось.
Ну, сюди його доставили, він фактично перспективний якийсь хтось був чоловік. Ну, і тобто він ну, запускав роботу, щоб воно працювало все. Це подерли, ну, комусь не було що робити.
Це ж свідомо, це, мабуть, в радянські часи вже дерли, щоб...
Да. Ні, дерли, це вже при мені дерли вже.
Да.
Це сюди залазили, як метал шукали, все все тоді. Це кроподерка. Два, двох я здавав міліції, коли забрали міліцію, того металу запакували.
Це капець, такі механізми, це все.
Вони їх забрали туди, а метал, метал.
А дійсно, правду дядько каже, я сюди машиною ледь заїхав. Як його сюди це все доправили? Як його це все сюди доправили, як я сюди ледь машиною в'їхав?
Так що мені це набагато краще, ніж просто зробити все.
На горбу.
Там не видно, що чотири чотири, ви бачите, які.
Це зерносховище.
Ви пішки йшли?
Сюди від клубу пішки.
Прогуляли, прогуляли.
Що ж? Біля млина підвісний міст. Єдиний такий підвісний міст, який я не знаю, я в житті їх просто ніде не бачив. Хіба що десь по телевізорі. Який попробую зараз пройтися, чесно, якось душа не на місці, коли по ньому йдеш, а під тобою все гойдається. І ще й вага така в мене не маленька, далеко не маленька. Як подивишся, що тут люди ще на мотоциклах умудряються проїжджати. Ні, чесно, чесно, щось <laughs> далі. Чим далі, тим якось коли дивишся на ці ще проломані такі частинки. Ні, а доски гнуться під ногами.
Мабуть, мабуть, далі не піду. Смійтесь, смійтесь, я далі не піду. Не піду далі, воно доски під ногами тріщать. Під ногами тріщать доски і все гойдається.
Ось що ми ще маємо в Вільшанських лісах біля річки Случ. Така от лінія фортифікованих споруд Новоград-Волинського укріпрайону. Вони туди відносяться. Бачимо дот. Дот підірваний. Не знаю, чи військами ер ка ка, чи військами Вермахта підірваний. Хто хоче знати більш детальну інформацію, кому цікаво, звертайтесь до Алекса Вельта, канал Бункер Travel. Там все повністю у них описано про фортифіковані споруди Новоград-Волинського укріпрайону, Київського укріпрайону, проче. Хлопці багато літератури, книжок е, написали. Тобто в них є вся інформація по цьому. Бо я брехати не буду, чесно розказувати щось, що там німці атакували звідти, а тут ці ер ка ка щось стріляли, відстрілювалися. Нічого, чесно, не знаю, як виявилось, думав, щось знаю. Просто знаю, що вдоль Случі проходить лінія, це лінія бувшого е, кордону. Тут був Радянський Союз, а вже на, по ту сторону річки Случ це вже йшла територія Польщі. От проходив кордон. І це таким чином кордон охоронявся. Отакий от дот, бачимо, не знаю, чи матимемо змогу, да не попробую телефон всередину зняти.
Ти, якщо що, обріжеш.
Вона обвісла і сіла, воно чуть-чуть туди ляпнулося донизу.
Обріжеш мої ці.
Славно розкорочили його, да? Взривчатки не пожалів. Блін, сезон цей почався.
На.
Сезон почався, ці всі повзучі гади почали вилазити.
Вирубать?
Вже тепло пішло. Давай.
Ще хотіли потрапити всередину до клубу, але вже так за клуб ще позвонили, каже, де ви, що ви, а ми ще ходили там, знімали дещо, то вже кажемо, що вже йдіть додому, на обід не будемо вас затримувати. А це вже вирішили її навіть не чекати. Але я запевняю, що всередині в клубі, те, що ми хотіли всередині в клубі зняти, там абсолютно нічого такого нема. Там повний такий Радянський Союз. Звичайна сцена і звичайні скрепки стульців. Такого нічого абсолютно немає, навіть ніякого ремонту. Та якось так. Ми вже будемо вирушати додому. Ну що ж, наша подорож в село Вільха добігла кінця.
Перш за все, хочу подякувати спонсору, завдяки якому ми сьогодні сюди потрапили. Це Володимир Кондрацький. Володя, ще раз тобі дякую. Це вже друге відео завдяки е, тобі я знімаю, завдяки, ну, маю змогу поїхати, тому що ті фінанси, які я маю, то, звісно, далеко не заїдеш. Щиро тобі дякую. Я сподіваюся, було цікаво. Кому сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалось, не ставимо нічого. На все добре, до нових зустрічей на каналі. Чао!